Ми розшукуємо одразу чотирьох дітей із багатодітної родини Дмитренків з Маріуполя. 14-річна Тіана, 12-річний Тимофій, 8-річний Етторе та 5-річний Демір. Усі вони зникли разом із своїм батьком і вже понад рік про їх долю нічого не відомо. У родини Дмитренків було семеро дітей. Вони усі мешкали в багатоповерхівці на вулиці Троїцькій, 51. В ніч на 12 березня минулого року у цей будинок влучив снаряд. Просто приголомшливу історію родини Дмитренків мені розповіла мати зниклих дітей, яка пережила справжнє пекло.
12 марта влетів снаряд горящий, я не знаю який, чи з самольота, чи такий. Я навіть не можу об'яснити, що це був за снаряд, бо дуже, запах був якийсь у нього такий, Бистро все почало горіти.
Незадовго до цих подій, у день, коли почалась війна, пані Тетяну забрали до пологового будинку, і вона саме народила сьому дитину. За кілька днів її з немовлям виписали та відпустили додому. Велика родина із зрозумілих причин вирішила на якийсь час відкласти евакуацію та затрималась у місті. Коли були обстріли, вони ховались у підвалі, та в ніч на 12 березня начебто було більш-менш спокійно. Тож усі залишились у власній квартирі на 9-му поверсі. А на ранок будинок Дмитренків виглядав вже ось так.
12 марта 2022 года. Горит мой подъезд, девятый этаж, прилетела хуйня. Есть раненые, есть дети, дети погибшие, дети сгоревшие.
Ну, в больницу отвезли, не знаю, спасут их там, не спасут.
Це відео відзняли сусіди родини Дмитренків. Люди кажуть, що постраждалих дітей забрали до лікарні і у якому вони стані достеменно невідомо. У медзакладі опинилась і пані Тетяна. Щоправда, жінка не пам'ятає усіх деталей, бо неодноразово непритомніла. Каже, що вона із трьома дітьми лягла спати в коморі, а її чоловік постелив собі у коридорі, і з ним було ще четверо дітей. Усі прокинулись серед ночі від вибуху та, як наслідок, миттєвої пожежі.
Вони всі в коридорі були. Одна дитина, дочка ще середня, там була з ними, але вона зараз зі мною. Вона теж сильно обожжена була. Я їх віти витягнула на кухню в шоковому состоянні. На кухні ще не горіло час, я кричала, що в мене голос пропав. Я пам'ятаю, що я всіх дітей перетягнула чоловіка на кухню, там не горіло ще, потім вогонь цей до нас добрався. Дуже з 8-го етажа, з 9-го сильне плам'я було. Я дитину на витягнуті руки новорождену тримала. Тори і Тяну, от ті, Деміра і Тимофея, вони кричали, що Демір і Тимофей, мама, помоги, мама, спаси. Вони ще ті трошки держались на ногах. У нас снаряд летів, так що вийшло до 6-го етажа ступеньки у нас посипалися от такої.
Лише погляньте на ці кадри. Родина Дмитренків опинилася у пастці у власній оселі. Усе навкруги палало і вибратися було неможливо. Жінка благала про допомогу, кричала з 9-го поверху на вулицю так, що аж втратила голос.
Потім ті люди стояли, не могли попасти, дивилися, кажуть, пригайте. Куди пригати з дітьми з 9-го етажа, якщо вони навіть не тримали, ну, нічого, пригай на асфальт.
Звісно, що стрибати з 9-го поверху було б самогубством. Тим часом хтось із сусідів зумів вибратися на дах і за допомогою мотузок почав рятувати людей.
Я помню последню картину, бо я була без сознання. Двох дітей цих, що зі мною зараз менші хлопчики, достала мотузком, хтось виліз нас доставати на кришу. Якісь чоловіки, я навіть не знаю, хто точно, ну доставали хто там мотузком.
Пані Тетяна прийшла до тями вже аж у лікарні. Разом із нею було лише троє дітей. Малеча була у важкому стані, але зараз із ними вже все гаразд. А от доля батька і ще чотирьох дітей – Тіани, Тимофія, Етора та Деміра, які залишались у квартирі, зараз так і невідома. Їх шукає уся родина, але поки немає жодної зачіпки.
Со мной нас полиция связывалась, сразу сказали, что в списках мертвых нету, помогите их разыскать.
Я дуже прошу, особливо жителів окупованого Маріуполя, які, можливо, мене зараз бачать в соцмережах. Уважно придивіться на фото дітей. 14-річна Тіана, 12-річний Тимофій, 8-річний Етторе та 5-річний Демір мешкали на вулиці Троїцькій, 51. Саме там їх бачили востаннє. Якщо хтось знає, де вони можуть перебувати зараз, не зволікайте та телефонуйте нам до служби розшуку дітей «Магнолія» за коротким номером 116 000. З будь-якого мобільного оператора дзвінки безкоштовні. Якщо ж немає можливості подзвонити, пишіть у чат-бот служби розшуку дітей в Телеграмі. Важлива будь-яка інформація.